Розділ 86. Обіцянка. Сяє стояла там, спостерігаючи, як машини віддаляються все далі й далі, перш ніж зрештою зникли в темряві. Вона не поворухнулася і просто бездумно дивилася в порожню темряву, раптом відчувши в собі почуття смутку. Через деякий час у повітрі почувся вологий холод. Піднявши голову, вона помітила, як темне небо почало моросити. Вогні від вуличних ліхтарів почали виглядати розмитими. «Давай повернемося. Якщо ти сумуєш за ними, ти можеш відвідати їх у будь-який час». Голос Муючена досяг її вух, коли він випростався, тримаючи руку в кишені, а іншу на її плечі. Вона повернулася до нього, його очі були зосереджені на тьмяно-жовтих вуличних ліхтарях серед дощу. Сяє кивнула, а потім сказала: «Я раптом зрозуміла, що дідусь справді постарів. Навіть мама. Вона б ніколи не розповіла мені про це, але зараз...» Прохолодний вітерець морозив, його рука на її плечі злегка напружилася, коли він запитав: «Що вона тобі сказала?» «Вона сказала, що просто хоче, щоб я була щасливою», відповіла Сісяє. Слідуючи за Муюченом, вона розвернулася, і подружня пара повернулася до будинку. Тьмяне та розпливчасте світло вуличного ліхтаря робило їхні тіні надзвичайно довгими. «Муючен!» Вона покликала його, коли він нічого не сказав. «Як ти думаєш, ми будемо?» Вона зупинилася, її ясні очі втупилися в яскраво освітлену кленову резиденцію. Її тон прозвучав легко. Муючен подивився на неї, перш ніж відвести очі, стежачи ж за напрямком її погляду. Він трохи подумав, перш ніж кивнути. «Ми будемо». «Звідки ти такий впевнений? Місяць тому ми були просто незнайомими людьми», – сказала вона. Дивовижна частина шлюбу полягає в тому, що він може зробити двох абсолютно непов'язаних між собою людей найінтимнішою парою. Така доля, моя дружино, сказав він з посмішкою, а потім продовжив ходу з нею назад у будинок. Пробувши разом кілька днів, Сісяє зрозуміла, що Муючен був цінним домашнім чоловіком. Зазвичай він повертався з роботи досить рано, і оскільки він був дисциплінованою людиною, Муючен закінчував у цей день усю свою роботу перед сном, незалежно від того, наскільки він був втомлений. Вона часто заставала його сидячим допізна. Сісяє весь час залишалася в кленовій резиденції і не робила жодного кроку.
Вона використовувала кабінет Муючена і не дозволяла собі розслаблятися, коли готувалася до проекту Південної річки, щоб після Нового року відразу приступити до роботи. Останні кілька днів сестра Ван готувала їжу для Сісяї. Муючен не йшов додому вдень. Думаючи, що їй буде лінь готувати лише для себе, тому він попросив сестру Ван подбати про неї. Того вечора, після того, як вони повечеряли, Муючен, як завжди, піднявся нагору, а Сісяє помила посуд. Після прибирання вона прийняла розкішну ванну, а потім їй подзвонила Сунан. «Гей, Сяє, не забудь про завтра. Приходьте раніше з тим хлопцем у вашому домі. Гаразд?» Кілька днів Сунан палала від цікавості, і нарешті настали вихідні. Їй було надзвичайно цікаво дізнатися, за яку людину Сісяє раптом вийшла заміж. Сісяє витерла довге мокре волосся великим рушником і відповіла: Я приїду за вами вдень. Ми поїдемо прямо в імператорське небесне місто розваг. Я не впевнена, чи він вільний після обіду. Я його потім запитаю. Але він домовився для нас за вечерю в готелі «Імператорське небо». Він точно приїде на неї. Добре. Тоді ми не будемо їхати завтра і будемо чекати тебе. Добре, добре. Відпочинь. До зустрічі завтра. Звичайно, до зустрічі. Сісяє глибоко вдихнула після завершення телефонної розмови. Вона вийшла зі спальні і побачила, що там порожньо. Коли Сяю вийшла, то побачила чоловіка у вітальні. Він дивився телевізор, розвалившись на дивані. Біля нього стояв чайник з квітковим чаєм, що випромінював у повітря приємний аромат. Муючен повернув голову, коли почув звук кроків. На ній був бежевий спальний халат. Її елегантне обличчя здавалося трохи рожевим, бо вона щойно вийшла з ванни. Вона була оповита тонким туманом, і його сплячі очі розширилися. На його обличчі промайнув рідкісний, але ледь помітний приголомшений вираз. Хіба в шафі немає фена? Муючен налив їй чашку квіткового чаю. Коли вона підійшла, він трохи поворухнувся і звільнив їй місце. Краще дати йому висохнути природним шляхом. Що ти дивишся?
Сісяє сіла поруч із ним і зробила ковток чаю. Вона потерла долонями чашку, дивлячись на екран телевізора. У прямому ефірі йшов матч NBA. Муючен раптом підняв рушник і почав допомагати їй висушити волосся. Чи не можна було вимити його завтра? Твоє довге волосся вже досягло тобі талії. Сісяя була приголомшена, коли помітила його поведінку. Через деякий час вона звикла до його ніжних рухів. Сяя посміхнулася його зосередженому виразу. Моє волосся вже дотягує до талії. Хіба тобі не час одружитися на мені? Навіть якби у тебе не було волосся до пояса, я б відразу одружився з тобою, відповів Муючен. Насправді я не розумію, чому люди завжди люблять говорити про волосся до пояса. Чоловікам, здається, дуже подобаються дівчата з довгим волоссям. Муючен, тобі також подобаються дівчата з довгим волоссям? Запитала Сісяє. Муючен трохи подумав, перш ніж відповісти. Немає значення, коротке чи довге волосся у них. Головне, що у тебе довге волосся. Це була холодна і пряма відповідь. Він ніколи б не подумав про людей, які йому не рідні, або про те, яким жінкам він надає перевагу. Завтра, почала запитувати вона, я буду там до вечора. Я їду в місто Б вранці і повернуся лише після обіду. Не переживай, я тебе не залишу, запевнив Муючен, не сповільнюючи погладжувальних рухів рук. Сісяя зробила ще один ковток чаю, а потім кивнула. Гаразд, свята за кілька днів. Про річні загальні збори. Це наступний четвер, і після зборів починаються канікули. Ти також повинна бути присутньою на них. Інакше твоя нагорода буде передана комусь іншому. Нагорода? Я маю винагороду? Очі Сісяє проясніли. Голово Му, чи можеш ти підказати мені, що це за винагорода? Прийде час, ти й дізнаєшся. Я теж не знаю, що вони готували. Я просто знаю, що ти в списку. Добре, що ти допомогла мені підтримати репутацію. Муючен засміявся. Звичайно. Сісяє відчувала піднесення, і вираз її обличчя був радісним.